Ісус Христос тримає пастирів у своїх руках. У книзі Об'явлення є опис образу Ісуса Христа. Ангел, посланий Ісусом, передав цей образ апостолові Іванові приблизно через 100 років після народження Христа. Цим Господь знову поставив печатку, щоб ми не ухилялися від істини. Це єдине місце в Біблії, де докладно описано образ прославленого Господа. І перше, що видно, Ісус знаходиться в церкві і тримає пастирів у руці. Об'явлення святого Івана Богослова, перший розділ, 12-18 вірш. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною. І, оглянувшись, я побачив 7 свічників золотих, а посеред 7 свічників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його немов полум'я вогняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі. А голос його немов шум великої води, і 7 зір він держав у правиці своїй. А з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою, та й промовив мені: Не лякайся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. І маю ключі я від смерті й від пекла. І маю ключі я від смерті й від пекла. Як ви думаєте, що Ісус Христос тримає в своїх руках? Щось цінне. Він тримає пастирів у своїх руках. Але часто люди не цінують пастирів, нехтують ними та засуджують їх. Але для Господа вони дуже цінні. Це його посланці. Наприклад, якщо ми тримаємо в руках 7 великих грошових купюр, і одна з них дуже стара і потерта, викинете її? Ні. А чому не викинете стару та потерту купюру? Тому що знаємо ціну цієї речі. Настільки більше треба розуміти цінність пастирів та давати правильну оцінку духовним людям. Церква уособлює Божу владу на землі. Якщо людина ігнорує владу, то виникає питання, чи народилася людина духовно. Навіть немовля навчається та підлаштовується під владу та авторитет старших. І однозначно людина, яка думає про себе багато і не сприймає владу, так, владу від Бога, духовно не народжена. І їй треба починати з початків Христового вчення. Амінь.